Компанія «Електромотор», шановні друзі, сьогодні у нас відеоогляд таких от лещат фірми GROZ, країна походження це в нас Індія. Відноситься до класу професійних лещат для столярних робіт. Виконані вони із чугуну, як ви бачите. Давайте поговоримо про їх характеристики, чи підійдуть вони вам для ваших цілей, друзі. Отже, ширина наших губок оцих складає двісті двадцять п'ять міліметрів, як ви бачите. Тобі ж це у нас ширина деталі, якою ми зможемо з вами закріпляти, щоб було зручно. Відкриваються дані губки у нас на ширину до трьохсот тридцяти міліметрів. Цю ж інформацію можемо побачити і на нашій упаковці, яка у нас йде в комплекті. Вага таких лещат складає тринадцять кома сімдесят п'ять кілограмів. Це у нас ручні неповоротні тиски, як ви бачите, які можна кріпити з допомогою кріплень. Значить, відстань наших кріплень це у нас півтора сантиметра і також отвори, як ми бачимо, також півтора сантиметри. Пофарбований у синю фарбу, як ви бачите, самі у нас механізми відкритого типу змащені мастилом. І бачимо нашу крутилку для того, щоб саме розжимати або стискати ваші лещата. Ось так вони виглядають. Фірма GROZ, як ви бачите. Офіційна упаковка, як ви бачите, має виглядати саме от таким от чином. Написано, що woodworking, це значить, що у нас для, саме для роботи з дерев'яними виробами. От такі от, шановні друзі, лещата гарної якості. Знімаємо такі відео для того, щоб вам було зручно в інтернеті купувати товари, тому що не всі товари можна пощупати, подивитись, тому така от роль випадає на нашу, на нашу честь, скажімо так, щоб ми, коли продаємо, стараємось одразу і покуп-, нашим майбутнім покупцям показувати, сповіщати, як виглядають товари, щоб їх було зручно купувати, та ви були обізнані в тому, що саме ви купите, якої якості воно буде. Тому мені подобається, гарно виконані. За такими лещатами, друзі, можна звертатись в компанію «Електромотор». За нашими робочими номерами телефонів Viber, а які у нас є під нашим відео, ви бачите номер телефону, або наші месенджери. Пишіть, зробимо знижку вам, бо завжди ми бачимо на всіх сайтах роздрібну рекомендовану ціну. Для того, щоб не порушувати це правило, зробимо в телефонному режимі з вами отаку, от, скажімо так, правку. Зможемо домовитись по ціні та зробити вашу покупку більш приємною. Тож, друзі, звертайтесь, компанія «Електромотор». Будемо раді вас бачити. Вдалих вам покупок. До побачення.